Друзі, привіт! На моєму каналі Марення Марії. Хочу сьогодні зробити розклад. Велесова ніч, Велесовий тиждень, що він нам принесе, які підказки він нам дасть, да? В надії на щось краще. Ми ж любимо надіятися і жити і очікувати щось кращого. Давайте ми от розглянемо ці дві ситуації. У нас є варіант перший, варіант другий. Не підходить перший, бачите, що не резонірує. Переходимо до другого, а може дивимось два, може там будуть саме підказки. Адже ми чуємо з вами саме ті підказки, які нам йдуть в голову. Те, що прям врізається, іноді зависає на тиждень над головою. І от ми обмірковуємо, обдумуємо. Ну що ж, хлопчики, готові розказати нам? Давайте почнемо з білого, так? Яка ситуація наступного тижня нас очікує? Ого, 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 і будуть зміни, да? Будуть зміни і поворот в... Кому не вистачало вогню, очікуйте, тому що йде якийсь перехід від сплячки до вже певних дій. І причому на обрії видно монетки, видно гроші, тобто щось має прибути, план, навіть не план, а щось має повернутися ближче до заробітку грошей. Які енергії очікуємо на цьому тижні? Так, я є, я зможу, я хочу, я буду і я... Здрасті. Злам мене теперішнього і мене майбутнього. І так як ви не бачите попереду себе нічого, і будь-що, що змінюється, воно вас веде в такий в якийсь стопор. Не дивлячись на те, що ви і виспані вже, да, на початку тижня. І виспані, і самодостатні, і тут уже йде мова про те, що я хочу вчитися чогось, але ніякі тренінги, там нічого я не хочу. Ну, відчепіться від мене, да? Щось починати нове я теж не хочу, не бачу смисла, раціональність діє, все, все ніби, знаєте, так, людина, яка готова до переходу до нового періоду. Тому що все те, що у вас є в багажу, воно ніби вже не то, що застаріле, воно ніби вже не грає тої ролі. Да. Але тут вас починають вести, до речі, вести, вести, вести вас починають, не дивлячись на те, що, можливо, щось будуть зміни, і вони будуть не такі яскраві, як ви собі уявляєте, і не такі приємні, не такі активні, не такі, да, щось, але буде щось змінюватись із зовнішніми факторами. І ваша справа сприйняти це, і причому не розумом, а скоріше серцем. Да? Хоча багато чого іноді треба сприймати саме, саме розумом. Але розум каже, що я все це можу швиденько обезцінити, тому мені варто все ж таки, от бачите, тут треба виходити з кокона і починати діяти. Да, діяти, діяти, а все решта прийде сама, і ви будете ще задоволені цим. І, можливо, будете сумувати за тими часами, що коли ви нічого не робили, але ну, вам так краще, коли є двіжняк, коли є обяз, коли є ну, от, дія, да, вам так от комфортніше. Єдине, що можу сказати, що справа, яка йде попереду, вона не швидка, вона довгограюча, вона розмірена, да, і може бути і поразка, але ви до неї абсолютно готові. Тобто це такий варіант, що все може бути. Да, тобто ви залишаєтесь в гармонії з собою, і це класно. Але трохи скине з вас певний, ну, пласт, скине все ж таки пласт, якщо ви будете дозволяти це робити, от то, що я казала, що у вас багаж є, да, і по факту ви не знаєте, що з ним вже робити, то тут вже буде проблиски, і ваша справа все ж таки взятися за це. Взятися за це. Давайте візьмемо пораду. Нікуди не поспішаємо, все приходить в абсолютно потрібний вам час, про вас піклуються, і ваша справа просто приймати ці речі. Приймати і спокійно їх приймати, без гойдалок певних, да, без якихось скачків. Все дуже раціональненько, гарненько, по чуть-чуть, аби зробити вибір. Яка порада для вас? Ну, як то кажуть, на все воля Божа. На все воля, воля Божа. І будучи от в цьому, будучи в цьому процесі, сприймайте все з якоюсь не то що радістю, а з тим, що буде краще, буде краще. Да? От я от не знаю як, але мені здається, я краще зроблю, чим я не зроблю. І вам будуть підказки неабиякі, і причому конкретна допомога. І тому не сум-, не соромтеся звернутися за, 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 за порадою. За порадою. Які ще пораду дайте?
Угу. Ще вам говорять про те, що треба трохи боротися за себе, вибивати себе із звичайного стану, да, до кращого. Я хочу до кращого, я йду до кращого. Тобто дві вийшли, дві королеви, і які хочуть самовизначення, і, і вам варто все ж таки, да, включати свою комунікацію, включати свою винахідливість і знати, що ви дієте. Закінчується на тему, на тому, що йду, значить, правильно, так цікаво, залишилася одна карта взагалі поза, поза всією колодою. Цікаво про те, що будуть, будуть такі не гойдалки, а будуть такі... Ой, для чого воно мені надо, раді Бога? Що я себе знов годую якимись солоденькими казочками? Насправді все не так. Ні, не поспішайте, просто не поспішайте. Дійте, дійте, вас попросили, зробили. Бачите, що є якийсь прояв, зробіть. Бачите, якась є задумка, і вона може зараз зіграти гарну роль. Вперед. От таке. Що нам ще від предків, які енергії? Давайте питання, до чого нас підштовхують, да? Зараз побачимо. Справа в тому, що той енергетичний потенціал, який у вас зараз є, він вам все одно необхідний. І навіть якщо ви робите це трохи лінуючись, або, ну, це так ми, люди, говоримо, да, лінуючись, або це робимо і не знаю, на що я це роблю, і на що я витрачаю стільки енергії. Але якщо ви продовжуєте, от воно вам надасть просто якоїсь стабільності. І ця стабільність потім вам допоможе для чогось. А для чого ми будемо дивитися, там буде прорив певний, тому що зараз з вас так, знаєте, щадяще знімають певні слої вже ороговівшої шкіри, яка вже не потрібна, яка там була від синців, тумаків і так далі, і ви набули досвіду, все, хватить. І оце потрохи розшаровується і залишається саме те, що треба. Ну, славно, для того, щоб ви могли в подальшому більше самовиражатися, самовизначитись. Знов іде карта Сонця, яка говорить про те, що все ж таки у вас є бажання виказати себе, виставити себе, але Є таке недозволяння або небачення ситуації, і тому ви запираєте себе обратно під замочки. А, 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 все ж таки треба бути безсовісною і, ну як безсовісною, да? Ну просто не гальмувати, а діяти, діяти, мислити нахабно. Хай буде так, <laughs> діяти нахабно. І тоді буде прорив саме туди, де буде безліч варіантів, якими вам піти. Тому, хто трохи зайнявся осінньою хандрою, хто вирішив, що я похандрю, погріюся під батарейкою якоюсь, ну, батареї не отоплення, <laughs> маю на увазі, але разом з тим варто діяти, навіть якщо вам холодно. О, діяти, навіть якщо вам холодно, девіз вашого розкладу на поточний період, да, на ту Велесову ніч або на той період, коли ви дивитесь моє відео. А ми переходимо до другого варіанту. Що очікує, які енергії нас очікує, які сюрпризи, недоліки нас очікують, що нам хочуть передати предки. Ось таке. Давайте суть ситуації, що у нас тут. Так, тут ми роботяжки, тут ми пихтім, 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 пихтім і заробляємо, і хочемо заробити більше, і радіти цьому, да? І треба набратися терпіння. І ми, бо, і ми працюємо самі над собою, і ми думаємо, як це має статися. Давайте. Що станеться? Не так, як в першому варіанті. Що станеться? Що станеться? Ну, по факту, робили, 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 а задоволення ніякого не сталося. Чому так? Чому так? Нема задоволення такого. Угу. В деяких ситуаціях ви ставитесь до вашої діяльності дещо по-дитячому, да? Наприклад, там, я щось зроблю, і мені за це дадуть цукерку. І от в цьому вам вже, типа, мені не цікаво через те, що, ну, а що я буду з цього мати? І, і, і через то, через то, через то йде якесь певне незадоволення. Ви то зробить зробили, а який резон, да? Йде мова про професійне вигорання, коли От немає чогось такого, є щось е, довге, те, що має бути в довгому періоді, але воно вже вас не цікавить. Є, я роблю рівно стільки, скільки мені платять. Ось так. Ви чітко розумієте, а що має змінитися? Має змінитися, має змінитися. Дивіться, або пан, або пропав. Чому? Тому що ніхто не прийде вас рятувати, ніхто не допоможе так, як ви мрієте. Ось так. Якщо ви бажаєте чогось нового, більше грошового або ще щось, я не знаю, зараз скажу вам те, що мені прийшло в голову. Японці завжди мають альтернативу на основну роботу. Тобто, якщо його звільнять з роботи, він завжди може собі допомогти іншою роботою на певний період себе зайняти. Отут у вас схожа ситуація, коли під лежачий камінь водичка не тече. І давай вже, сонечко, починай працювати, починай діяти і сама відкривати для себе щось. Це для тих, хто бажає займатися своєю якоюсь підприємницькою діяльністю. І отут, да, наприклад, вишиває, і тут варто вже просто красиво сфотографувати, красиво, можливо, натягнути тканину, сфотографувати і почати робити фото, зайти на сайт і почати продавати. Ну, от, от щось типу такого. Да? І тут саме от дай за дай має бути. І ви маєте це чітко розуміти. Які енергії? Що у вас там, наскільки у вас потенціал? Угу. І от вам, от з цією роботою вам от дадуть оце зрозуміти, да, що стільки, скільки ти не батрач на дядю, все одно ти не отримуєш те, що ти хочеш, те, що ти бачиш, те, що ти, про що ти мрієш. І врешті-решт воно якось і не настає. Процес не дуже швидкий, тим не менше, треба буде попрацювати, да, не зразу все буде виходити, але варто вставати і діяти по-новому, не то, що вставати і робити, да, а вставати і скоріше тут йде мова про те, що робота над собою, робота над тим, що давай, давай само себе підстягувати і працювати. Гроші самі не потечуть. Само не продасться, само не реалізується. Тут, можливо, і зроби собі рекламу, сама зроби рекламу. Поможи, да, там, коли кажуть, боженька, що ж ти нам не допоміг? А він каже, ну купи хоча б лотерейний білет. Да? От, от цей лотерейний білет ви маєте піти і купити. Оце такий посил вам на, на сьогодні.
Да, тут вже вистачить мріяти, час вже творити. Чітко, просто чітко. Гарненько считалось. А потім піде планування, потім буде вже розробка якоїсь стратегії, або там підглядати під, на чужий досвід, або все, все це буде, але пізніше. Зараз треба повірити в себе і почати діяти. І нарешті із такого розчарування ви виходите вже в світ, там, де ви задоволені собою. І навіть тут вже не йде, до речі, не йде мова про гроші. Тут мова йде про от само, самовдоволення, самогармонія, да, от клас. Яка порада ще для вас? Якось так сьогодні беземоційно майже, да? І від от, ем, просипання своєї реальності, хтось може справді багато спить, від, або просто закриває очі на себе. Не досипання, а просто від того, що ви тримаєте все на паузі, типу, в мене є з чим прийти до соціума, але ем, до цього ставитись більш легко, да? Скоріше, як для, до якоїсь пригоди. Да, тоді знімля, знімля, знімаються маски і починається вже діяння, діяння. Якщо ви, от тут ви вже починаєте вчитися, і не треба тренінги так само, да? А там вже буде, коли буде потреба, вам, у вас буде пошук, і ви будете шукати те, що вам буде вкрай необхідно. І тоді вже мова буде йти про гроші, про те, що як заробити більше і все решта. От там вже буде пропрацьовувати стратегія. Але це зовсім інша історія. Тому, друзі, починаємо діяти, а ми йдемо далі.